Доброго дня! Я хочу поділитися своїми враженнями від 40-денної чистки Олександра Жаркова. Через деякий час від початку цієї чистки я став зважати на те, що я був більш спокійний, більше в балансі. Ті речі, які зазвичай мене тригерували, на які я дуже ну, якби так емоційно реагував в негативному факторі, я став більш спокійно до цього відноситись, навіть з такою усмішкою міг там відреагувати там і так спокійно. За кермом дуже було таких часто ситуацій, коли там хтось щось підрізав, там, і там ти зазвичай там вау, щось не так, там, щось міг там з перчиком виразитись, а тут спокійно ти реагуєш на такі ситуації. Це один із факторів, той, що перше саме попало на думку, ну, якби те, що ти став зважати на це. Інше, внутрішній стан. Внутрішній стан всередині себе і усвідомлення того, що ти відчуваєш, де ти знаходишся, хто ти є, як ти реагуєш, як ти бачиш це все. Тобто по-іншому сприйняття світу в цілому, навколишнього тебе. Звичайно, що окрім однобокої сторони, потрібно самому теж працювати для того, щоб був більш стабільний результат. Більший, звичайно, я так само працюю по тим підсказкам, які і навчанню, якому дає Олександр. Але саме цей період, він якби є таким імпульсом, поштовхом для руху ближче до Бога, ближче до душі, ближче до Творця. Він підштовхує людину, яка йде по цьому напрямку. Якщо вона, ну, свідомо має намір туди рухатись. Хто займається духовними практиками, хто займається, скажімо так, вивчанням якихось духовних наук там і так далі. Для звичайної людини це буде трошки по-іншому, але воно теж відбудеться, вони трошки по-іншому будуть дивитися на це все. Я під час цього періоду в мене Було усвідомлення, таке прям відчуття того, що я є частинкою Творця, а Творець є частинкою мене. Це прям відбулося саме на відчуттях. Дуже багато моментів, які ти відчуваєш саме під час цього періоду, вони є більш глибинними, вони є більш такими продуманими, більш усвідомленими. Це правильніше буде сказати. Ти по-іншому трошки це все бачиш. До речі, під час цієї чистки в мене вдома відбулася така певна подія, ну, скажімо так, яка, я думаю, якби не вмішательство вищих сил, вона могла б закінчитись негативно. Але завдяки вищим силам, завдяки їхньому захисту, то все благополучно закінчилось. Дуже складно описати словами той стан, який відчуває людина, який я саме відчував під час цієї чистки. Я не скажу, що це є чарівна паличка, але це є певний змінений стан, який ти зважаєш на те, що він інший, ніж було до того. І це дійсно так. Тому я рекомендую тим, хто хоче зробити собі цю чистку. Я надалі, якщо в мене буде така можливість і буде бажання, я буду, звичайно, звертатися до Олександра. І люба практика, люба від Олександра, вона дуже, дуже дієва. Тому я хотів би подякувати і поблагодарити Олександра саме за цю 40-денну чистку. Я дякую тобі, Олександре, і дякую твоєму родові. Слава родові твоєму, слава родам нашим і пращурам нашим від круга до круга. Дякую, дякую, дякую.